Дуже весело всім. Хто сказав, що восени сумно, мабуть, той вчинив нерозумно. З вітерцем летять листочки з висоти, з ними дуже любить гратись я і ти. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Ля-ля-ля, парам-пам-пам, дуже весело всім нам. Хто сказав, що восени сумно, мабуть,
Добрий день вам, добрі люди, хай вам радість завжди буде, з осіннім святом вас вітаємо, щастя, успіхів бажаємо. Мов господарка вміла, лиш прийшла листочок, теж калина вже дозріла, виросли грибочки. Погляньте, діти, у віконце, де сховався наше сонце, хмаринки в небі пропливають, холодним дощиком лякають.
А листочки закружляли, враз метеликами стали. І лунають пісні дивні, бо прийшла пора осіння.
Осінь красуня прийшла до малят, разом зустрінемо місячне свято. Як тебе любимо, осінь барвиста, листячко в тебе таке золотисте. Осінь, здравствуй, осінь, ти така красива. Осінь, здравствуй, осінь, дітвора щаслива. Всім принесла подарунки гарненькі, овочі, фрукти, грибочки смачненькі. Як тебе любимо, осінь чудова, тобі щороку радіємо знову. Осінь, здравствуй, осінь, ти така красива. Осінь, здравствуй, осінь, дітвора щаслива.
Дітки, сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб відсвяткувати свято Золотої осені. Багато дарів, полів, городів засипала в комори осінь. З давніх давен у нашому народі святкували це свято. Справді, щедрою є осіння пора.
А ми проводимо свята осені з веселими піснями, таночками, розвагами, конкурсами. Тож запрошуємо усіх на наше осіннє свято. Сьогодні до нас завітає незвичайна гостя. А хочете знати, яка? Тож відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває?
Весна.
Восени! Так.
Дітки, ще одна загадка, послухайте. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Хто це, діти? Осінь! Молодці!
Так, звичайно, осінь справжня чарівниця. Вітаємо гостю, діти. Ця гостя непроста. З дарунками своїми йде осінь золота.
Чарівниця надій в наш садок прийшла, і осіннє свято дітям принесла. Закружляймо з листячком радісно в танку. Осінь привітаймо всі у дитсадку.
Мене, напевно, не чекали, до нас прийшла моя пора, і ви мене усі впізнали, щедра осінь золота. Роботи в мене є багато, садки відвідати, гаї, дерева золото убрати і зібрати тут врожаї.
Наша.
Наша щедра осінь, золота година, ніби сонце в осінь, пісню солов'їну.
Бабиного літа довгі білі коси, всі дорослі діти люблять тебе, осінь.
Та не тільки
Та не
Та не тільки славна за свою я вроду, урожай багатий я несу народу.
Люба осінь.
Люба осінь, малята дуже раді, всі тобі в Сьогодні гарне свято ти даруєш дітворі. Будемо грати ігри, на таночки танцювати, а для тебе, люба гостя, пісню лагідну співати.
Солодке літо пройшло як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси, поля, теплом зігріта уся земля, калини грона, війни коса, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Дощик мій помічник, лінуватися не звик, стукочить ночі і вдень під мелодії пісень. Зараз піде у танок, осінь з п'яти вінок.
Я гуляю, я гуляю по калюжам босоніж, на розпанку розкриваю я під дощиком скоріш. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. У долоні набираю крупні капельки малі. Я калюжа оминаю, я крокую по землі. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту.
О, котик, котик, котик,
Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту. Крок наліво, крок направо, сонечка не жду. Дощик капає на славу, я під ним росту.
А зараз весела пісня оркестр «Осінній дощик».
Дощик пішов.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Де це небі заховалось сонечко, ось краплинка впала на долонечку і звучить музика Михайлова, на дзвіночках дощик не вода. Крап-крап-крап-крапинки, а навкруги дива. Сніжки великі, крапа. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Мокре листя пада на стежиночки, срібні дощі, ніби намистиночки.
Крап-крап-крап-крап, а на круглі дива. Слізоньки перлинки, сіра хмарка пролива. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Крап-крап-крап-крап, а на круглі дива. Слізоньки перлинки, сіра хмарка пролива. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день. Крап-крап, дзень-дзень, так лунає цілий день.
І калина, і грибочки, все у лісі лиш сади. За дарунки ми охоче осінь славимо завжди. У візочку всі нас тихо через вулиці двори ідуть фрукти і горіхи, все це осені дали. На городі урожай, що захочеш, те збирай. Всі ми під на город, то вставайте в хород.
Люди добре працювали, все вродило тут на славу, морква ріпка, бурячок і цибуля, часничок. Огірочки із капусти простелили густо-густо, а поглянути назад, помідорів цілий ряд. А тепер візьмем лопати, ми картоплю йдем копати, ой, і добрий урожай, ну копай, не відставай. Треба нам усе зібрати, ви не гайтеся, малята, все зібрали ми підряд, славні руки у Добрий день! А ви хто це будете?
А ви нас не впізнали.
Не впізнали?
Ой, вибачте, так це ж Карась та Одарка. А звідки ж це ви від нас ідете?
Та оце ж ідемо з Сорочинського ярмарку. Та почули веселі пісні та до вас завітали. Сподіваємося, дозволите і нам повеселитися.
Добре, будь ласка, проходьте, гостюйте, веселіться.
Ой, дякуємо, зайдемо. Карась, а ти поглянь, а ти поглянь, а це ж наш Гриць з нашого села.
З нашого села.
Так, це ж наш Гриць.
Це ж наш Гриць, який красень.
Грицю, а що це ти тут робиш?
Та я трохи.
Та я трохи вийшов погуляти, потанцювати, погратися на ярмарку.
Так, так. А ти дома все зробив, що треба?
Я та у мене.
Що, що, все зробив? Все зробив?
Ні.
Ні. Ясно, як завжди. А ну давайте, дітки, про нашого Гриця пісню заспіваємо.
Грицю, Грицю, до роботи.
Гриця порвані чоботи.
Грицю, Грицю, до теля.
Гриця ніженьки болять.
Грицю, Грицю, молотити.
Щось не здужає робити.
Грицю, Грицю, рубай дрова.
Кахи, кахи, нездорово.
Грицю, Грицю, роби хліб.
Кахи, кахи, щось охрип.
Грицю, Грицю, іди їсти.
Почекайте, де тут сісти?
Будеш неслухняним і лінивим, то й будеш так ложкою по горщику завжди стукати. Обіцяєш завжди працювати?
Да.
Обіцяю, що
Обіцяю. Працювати на городі, в саду і в полі.
Молодець, повіримо, діти, йому?
Так!
Повіримо!
Ой, наші діти дорогі, а тепер до вас прохання. Затанцюйте весело ще раз на прощання.
Осінь іде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс, сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс, сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс, сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує ліс, сади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Ох, і гарні ж хлопчики та дівчата. Мабуть, Нам, Карасю, їм чимось пригостити та смаколиків їм.
Обов'язково.
Ось ми, тримайте, будь ласка, від нас смаколики.
Дякую.
Пригостите наших гарних малят. Малята, треба нам вже йти додому, бо настав прощання час.
Прощавайте, прощавайте. Було весело у вас.
Не співали, а кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. І у вас, і у нас хай все буде гаразд, щоб ми і ви
щасливі були!
Листочки з висоти, з ними дуже любим гратись я і ти.